11 дизельних автобусів з пробігом більше мільйона кілометрів кожний. Такий подарунок отримав Чернігів від іноземних партнерів зі швейцарського міста Санкт-Галлен. Передати їх місту з офіційним візитом приїхав надзвичайний та повноважний посол Швейцарії в Україні Фелікс Бауман.
It's not just about, well, the buses and
Це не просто автобуси, це підсилення громадської мережі транспорту. Це спільний проєкт від молодих людей, студентів України та Швейцарії. Це чудова історія про співпрацю двох країн, яка об'єднала Україну та Швейцарію.
За словами Олександра Ломака, ці автобуси будуть обслуговувати 3, 10 та 11 міський маршрут. Вони вживані, але у гарному стані. Зі Швейцарії до Чернігова приїхали своїм ходом.
Це там 2 з гаком тисячі кілометрів до Чернігова, тому якщо вони проїхали цю відстань, то по місту вони готові вже хоч завтра ставати на роботу. Зрозуміло, що для того, щоб прийняти їх, управління тролейбусне проведе технічний огляд, реєстрацію необхідну для того, щоб вони їх отримали. Це займе певний час. І водії. Зараз є велика проблема з водіями в Україні і в Чернігові, зокрема. Як тільки будуть підібрані водії, які будуть працювати на цих автобусах, вони без питань стануть на лінію і будуть працювати.
Як розповів Суспільному начальник управління освіти Василь Білогура, зараз вони обговорюють можливість використання цих автобусів для підвозу дітей в навчальні заклади.
Для під'їзду їхніх для шкіл, до шкіл, або це буде в годину пік, для того, щоб розвантажити трошки існуючу мережу, укомплектувати. Діти окремо, дорослі окремо їдуть на роботу, щоб було більш комфортні умови переміщення.
Також в рамках свого першого візиту в Чернігів Фелікс Бауман відвідав гімназію номер 13, яка була пошкоджена внаслідок бойових дій у 2022 році. Тут за кошти партнерів зі Швейцарії ремонтують фасад та корпус старшої школи.
Оновлена підлога, оновлені санвузли. Причому всі враховані норми для дітей з інклюзивними потребами. Далі відновлення їдальні, вона мала вже досить, скажімо, потребувала капітального ремонту в плані того, що для оновлення їжі для дітей, для того, якщо брати по проєкту нашого дружини Олени Зеленської, яка впроваджує здорове харчування, то оці всі нормативи повинні вже дотримуватися з новим обладнанням. Укриття, оновлене укриття, збільшене укриття, та там він освітній хаб, там, де можна проводити заняття, можна проводити різні заходи. Це дуже важливо в наш час.
За словами Фелікса Баумана, Швейцарія протягом 2 років допомагає у відновленні чернігівських шкіл. В гімназії номер 32 відремонтували укриття та обладнали його всім необхідним коштом швейцарсько-українського проєкту «Decide».
we have been working, for us it was really important.
Ми плідно працювали для того, щоб побачити, що діти повертаються у свої навчальні заклади та навчаються офлайн. Це добре для їх соціального благополуччя – навчатися у своєму класі серед однокласників. Тому ми й допомагаємо школам у цьому місті. Також відновлюємо укриття і повністю їх облаштовуємо.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.